Бабушка уже пошла.
Есть там кто или нет?
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, все добре.
Дякую.
Добрий день.
Добрий. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є. Я представник суб'єкта господарювання і Геннадій.
Дякую.
Щось він, він підключився.
Геннадій також, так, він представляє суб'єкта.
Так.
Геннадія чутно? Чу... Це Геннадій Каргін.
Так, вас чути.
Чуть.
Отже, тоді діємо наступним чином. Якщо в нас є тільки суб'єкт, представники суб'єкта і Міндовкілля, поки що чекаємо п'ятнадцять хвилин, даємо, надаємо змогу представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. О дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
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 Отже, добрий день ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже дванадцята година п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним товариством «ЕКО СТАРТ» стосовно планованої діяльності, що передбачає діяльність П П «ЕКО СТАРТ» із оброблення, а саме видалення відходів, що не є небезпечними, в межах виробничого майданчику комплекс з оброблення відходів П П «ЕКО СТАРТ», що розміщується на земельній ділянці з кадастровим номером тридцять два двадцять один двадцять вісім нуль вісім два нуль нуль вісім два нуль дев'ять три нуль сім. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок галузевої політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. А підкажіть, мене чути? Чуєте мене?
Так, все добре, вас чутно.
Мгм, дякую. А то ми...
І мені все добре.
Угу, дякую. Отже, порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях в нас присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. А ще дво-, двох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пані Ірина.
А, Ірина Молодан, представник приватного підприємства «Екостарт».
А, дякую, пані Ірина. Пан Геннадій.
Каргін Геннадій, генеральний директор П П «Екостарт».
Дякую, пан Геннадій. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз звертаю вашу увагу, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонер... приватного товариства «Екостарт» щодо планованої діяльності, яка передбачає діяльність П П «Екостарт» із оброблення, а саме видалення відходів, що не є небезпечними, в межах виробничого майданчику комплекс з оброблення відходів П П «Екостарт», що розміщується на земельній ділянці з кадастровим номером тридцять два двадцять один двадцять вісім нуль вісім два нуль нуль вісім два нуль дев'ять три нуль сім. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до
Дякую, до побачення.
До побачення.
побачення.